Точна дата і час, і секунди початку великої скорботи. От якщо ви дасте відповідь на це запитання, коли відбудеться ця скорбота, тоді ви і зрозумієте, коли відбудеться підняття Церкви Христової, яка очікувала і очікує Господа уже майже дві тисячі років поспіль. Тому приготуйтеся, ізбрані Божі, тому що Господь прийде зненацька і підбере церкву дійсно зненацька. Ті, хто приготували себе, як наречена, будуть підняті з ним на небеса на зустріч до Господа. На небі. На небі це буде зустріч. І там брачний пір у Агнца. Читайте уважно Откровення Іоанна Богослова. І потім, тому що цей період буде на землі суди Божі, зливатися гнів Божий на богопротивників, тому що за гріх буде смерть, смертне покарання на землі. Виживе невелика кількість людей, більшість а, людей, ну там не сказано більшість, да, от багато людей буде а, реально наказані смертю. От. Тому Христос і попереджував, що це буде внезапно. Але не для тих, щоб цей день застав вас зненацька, не для тих, хто чекає, тому що той, хто чекає, в нього серце в правильному налаштуванні на очікування Господа щодня. І він виправляє свої шляхи, примиряється, і святой пусть освящається еще, і праведник пусть творить правду еще. Тобто збільшується наближення, по суті, до Бога. Чим ближче до Бога, тим оставляється більше гріхів. Чим ближче до Бога, тим, відповідно, і справи Божі. І той, хто ще розуміє, як апостол Павел, який описує, що течення совершил, віру сохранив, зараз готовиться, як апостол Павел пише, мені вінець, вінець, тобто нагорода. І ці вінці, якщо ви звернете увагу, ми, як віруючі, положені до ног Ісуса Христа на небі. Так хто це буде їх класти? Коли це період а, пришестя Господнього, якщо Христос прийде для царствування на землі? Коли євреї, коли ви звернете увагу, які будуть жити цей період, які не прийняли, які його розп'яли, які потерпуть скорб Іакова, коли будуть гнів Божий зліватися, і якась частина буде спасена, остаток, написано, спасеться із Ізраїлевого народу. Про язичників взагалі мови немає. Язичники це будуть наказані смертю, розумієте? То почитайте там просто уважно. Той, хто не розуміє, він просто не сознає повністю всю відповідальності за гріх, розумієте? Зараз ми в час благодаті живемо. О, тому що зараз прощені гріхи і покрив своєю кров'ю Ісус Христос, по суті, наші гріхи, і ми зараз просто примиряємося.